Небесні китайські ліхтарики – це об'ємні конструкції різних форм та розміру з пальником усередині, які діють за принципом повітряної кулі. У китайській армії ліхтарики раніше використовували для зв'язку. Сьогодні ж палаючі вогники нерідко можна побачити у нічному небі в різних містах України. Запускати ліхтарики замість звичних феєрверків та повітряних кульок на весілля та різноманітні свята зараз модно. Проте рятувальники застерігають, що китайські ліхтарики, які на перший погляд не несуть ніякої загрози, можуть легко призвести до серйозної пожежі.
Значить, насамперед, хотілося б попередити мешканців міста і гостей міста про те, що запускаючи ці ліхтарики десь в небо, по-перше, зверніть увагу, щоб це не був житловий масив, а саме, щоб не було багатоповерхівок, дев'ятиповерхівок, значить, оскільки, піднімаючись до гори, є ризик, що він десь може застряти на чийомусь балконі, там, на відкритому вікні. Дивіться, по-друге, щоб не було високих дерев, за які цей ліхтарик також може зачепитися. Відкрите полум'я, ви самі знаєте, що до чого призводить. Значить, якщо вже їх і запускають мешканці, то бажано б це робити десь на відкритій місцевості, де немає високих насаджень, де немає багатоповерхівок, але ж все одно слід звертати увагу і на те, щоб поблизу не було десь полів з пшеницею, щоб не було поблизу лісів, оскільки, піднімаючись до гори, він не завжди гасне. І бувають такі випадки, коли він падає на землю ще, скажімо, в розжареному вигляді.
Принцип роботи китайських ліхтариків базується на тому, що всередині кулі підпалюється сухий спирт і за рахунок розігрітого повітря вони піднімаються догори. Але саме полум'я всередині може нашкодити людині, якщо неякісний чи пошкоджений ліхтарик впаде на землю.
Не виключена можливість того, що сам купол цього ліхтарика може бути десь пошкоджений, може бути порваний, або ж завдяки там потокам вітру він може десь скластися, і це безпосередньо приведе не до його підйому, а до його падіння. Ну а падаючи на землю в гарячому стані, ви самі розумієте, що впаде на сухий настил, загориться сухий настил, впаде на дерево, загориться дерево, впаде на людину, може загорітися одяг. Все можливо, нічого не виключено.
Проти палаючої забавки виступають і екологи. Вони говорять про те, що залишки ліхтариків забруднюють довкілля і нерідко через них гинуть птахи. Якщо ж ви все-таки зібралися запускати небесні ліхтарики, рятувальники не радять робити це у вітряну погоду. Адже навіть вітер у 2 метри на секунду угорі відчувається набагато сильніше. Від китайських ліхтариків вже виникло в Україні декілька пожеж. Тому будьте обережні, аби краса вогнів не накоїла неабиякого лиха.